Привіт усім фанатам українського футзалу! В ефірі новий Футзал Ньюз, у якому ми розкажемо про дуже насичений 18-й тур Favbet Екстра-ліги, епічні перші півфінали першої ліги та гольову феєрію українців у Євробусі. Давайте по традиції лайк та коментар для просування відео, і ми починаємо. Майже кожен тур Favbet Екстра-ліги дивує рідкісними подіями. Тиждень тому Олександр Сіріцький увійшов в історію українського футзалу завдяки першому воротарському хет-трику. Тепер же Ураган та Хіт видали першу нульову нічию в елітному дивізіоні за останні майже 2 роки. Востаннє в матчі Екстраліги не було голів ще 20 травня 2023-го. То була перша гра бронзової серії між Кардиналом Рівне та Енергією. Щоправда, тоді переможця все ж виявили в серії пенальті. Шестиметровий був і у свіжому поєдинку між Ураганом та Хітом. Уже на третій хвилині арбітри призначили точку за руку Жука, але Сухов вийшов під пенальті та врятував команду. Обидва колективи дуже хотіли перемогти і вийти вперед в очному протистоянні, а для Хіта це було важливо ще й в плані боротьби за перше місце. За 5 секунд до фінальної сирени кабельники розіграли зразкову комбінацію, яка мала стати переможним голом, але ключове слово «мала». Після гри тренер Хіта Владислав Лисенко прямо заявив, що незадоволений грою підопічних у завершальній фазі.
В завершальній стадії це просто якийсь жах. Ми не можемо в ствір воріт попасти. Все це переноситься з тренувань, тому що вальяжно відноситись на тренуваннях до завершальних дій не можна. І тому у нас виникли сьогодні такі величезні проблеми з моментами.
Переходимо до інших ігор. Аврора, як і в першому колі, ще до перерви закрила матч з Енергією. Цього разу головним артистом на паркеті став Владислав Моспан. Просто погляньте на цей чарівний дотик п'ятою. Безперечно, найкрасивіший гол туру. Окрім Влада, забив і його брат Станіслав, а єдиним голом за Енергію відзначився Михайло Грицина. Якби забив ще й Микола, то цей матч зібрав би справжній фулхаус із братів голеадорів. Найбільш результативним і неочікувано розгромним став єдиний матч туру, який проходив у Києві. SkyUp Футзал обіграв Суху Балку з рахунком 9-2, хоча починалося все зовсім інакше. Гості вийшли вперед уже на 28-й секунді, але потім жовтоводці привезли собі два голи й остаточно посипалися. Можливо, цей факт здивує вас, але тільки зараз авіатори вперше в сезоні виграли три матчі поспіль.
Попри те, що Віктор Ковальов вивів Суху Балку вперед уже на 28-й секунді, найшвидший гол туру, а можливо й усього сезону, був забитий у Луцьку в матчі Любарт-Сокіл. Вже на 7-й секунді Костянтин Абзалов потужним ударом прошив Станіслава Горніка і поклав початок впевненій перемозі хмельничан з рахунком 6-2. Атлетик Футзал перервав свою трьохматчеву серію з поразок завдяки домашній перемозі над Інайті 3-1. За дніпрян відзначилися Богдан Зінгель, Едуард Нагорний та Давид Калашник, який ось таким чудовим індивідуальним голом відсвяткував отримання нагороди найкращому гравцю Favbet Екстра-ліги в лютому.
Калашник, Калашник. Зміг обіграти суперника, подивіться, і браво, Калашник!
Блискучий гол Калашника!
Браво, Калашник! Знов черговий раз я говорю браво, Калашник, тому що дійсно це майстерність.
Ну а Кардинал очікувано здолав Харків з рахунком 5-1 і максимально закрутив інтригу в боротьбі за восьме місце. Рівняни відстають від Сухої Балки лише на два залікових пункти, і вже в наступному турі ці команди проведуть лобовий матч. Окрім того, в 19-му турі на нас чекає київське дербі між Авророю та Скайап Футзал, а також спроба реваншу Інайті за домашнє 0-9 у поєдинку першого кола з Хітом. Усі ці зустрічі відбудуться в суботу, а розпочнеться тур у четвер матчами Сокіл Енергія та Любарт Атлетик Футзал. Незвична дата проведення ігор обрана у зв'язку з викликом гравців Сокола та Любарта до юнацької збірної України, яка з 26 по 29 березня боротиметься за путівку на Євро 2025. Наші суперники – Сербія, Нідерланди та Чорногорія. У першій лізі відбулися перші півфінальні матчі плей-офф. І обидві зустрічі – це справжні феєрії. Вже на 15-й хвилині Тайр Експерт горів 0-3 у домашньому матчі з Авалоном, але одесити не попливли, а наприкінці вдало відіграли з п'ятим польовим і скоротили відставання до двох м'ячів. Поєдинок в Одесі завершився з рахунком 3-5, і такий гандикап ще ні про що не говорить, тому все вирішиться на цих вихідних у Броварах. Ще епічніше розвивалися події у грі між Фурнітурою та Агроматом. Коломийська команда поступалася більшу частину гри, але на потіху домашній публіці влаштувала яскравий камбек і на останніх хвилинах вирвала перемогу 6-5. Втім, як ви розумієте, в цьому протистоянні також усе найцікавіше попереду, тому не пропустіть матч-відповідь на майданчику Авалона. Про дати та час проведення других поєдинків ми обов'язково повідомимо в соц.мережах АФУ. Після міжнародної паузи в європейських чемпіонатах відбулися чергові тури. На жаль, для команд українців в Іспанії вихідні пройшли не надто вдало, і Кордоба, і Осасуна Магна свої матчі програли. Але позитив все ж є. У грі з Вальдепеньяс Микола Микитюк забив свій другий гол у сезоні Національної ліги і ось таким чином відсвяткував цей м'яч.
Ми вирішили запитати в Миколи, чи справді вони з дружиною чекають на поповнення, і отримали ствердну відповідь. Тому вітаємо родину Микитюків із чудовою подією. Євробус порадував яскравою перемогою над Варшавською Легією з аж 5 голами українців. По одному м'ячу забили Абакшин, Занько та Швед, а Фаренюк відзначився дублем. Один із його голів справедливо включили до п'ятірки найкращих, а самого Артема в символічну збірну 25-го туру екстракласи.
Fareniuk! No i to jest akcja, która może bić się o tytuł.
18 березня в Ужгороді розпочався навчально-тренувальний збір жіночої збірної України. Цього разу виклик від Олега Шейтанова став дебютним у кар'єрі одразу для 6 гравчинь: Софії Ковшик, Оксани Шевчук, Світлани Колаженко та її сестри Вікторії, Маргарити Юрасової та Руслани Дячук. Визначилися дати та місце проведення всеукраїнського фіналу аматорської футзальної ліги України. Як і минулого сезону, змагання серед аматорів пройдуть у Львові з 4 по 6 квітня на Боско-арені та в Палаці спорту «Галичина». До фіналу АФЛУ будуть допущені команди-учасники регіональних чемпіонатів, які внесені в єдину базу даних Української асоціації футболу. Якщо хочете випробувати свої сили, то переходьте за посиланням під відео, читайте детальні умови участі та заявляйте свою команду. Завершимо випуск приємними новинами зі сфери арбітражу. Марія Мисловська отримала призначення на матчі елітного раунду відбору на жіночий чемпіонат світу 2025. Українка буде обслуговувати ігри групи А за участі збірних Італії, Португалії, Угорщини та Швеції. Бажаємо Марії вдалої роботи на міні-турнірі в Італії, який стартує вже сьогодні, 19 березня. Друзі, це всі новини на цю мить, і ми вам щиро дякуємо за перегляд. Не забувайте підтримувати Сили оборони. За QR-кодом, який ви зараз бачите на екрані, ви можете зробити донат на потреби Сил спеціальних операцій. Слава Україні!